Вам сподобалась рубрика топ популярних питань, таких базових питань, які задають кармологу, нумерологу, тарологу, психологу. Ви тут точно впізнаєте себе і знайдете відповіді на своє питання. Ну що, починаємо? Тут на мене треба підписатись, поставити колокольчик і взагалі зробити так, щоб це відео шерилось, тобто поділитися, поставити потім коментар і бути взагалі вдячними за контент, який вам надається безкоштовно.
Аню, я не відчуваю себе сексуальною в стосунках. Розумію, що втратила це. Як мені це розкрити в собі?
Дивись, я дуже розумію тебе, тому що так приходять до мене жінки, і приходять жінки як і на консультацію з кармології, так і на регрес. Дивись, сексуальність – це стан, правильно? І цей стан, навіть якщо ти загубила раніше цей стан, тобто він колись був, можливо, на початку стосунків, то, напевно, були якісь такі зовнішні дії, які були до тебе, і ти відчувала себе королевою, богиною. Наприклад, на початку стосунках дуже часто чоловіки дійсно нас завойовують, і більше подарунків, більше квітів, більше кохання, такого конфетно-букетний період. І, можливо, зараз ти не можеш прийняти, в принципі, те, що конфетно-букетний, він може закінчився зараз, але зараз інший період, який доволі теж класний. Але я розумію, що твій запит в тому, що ти хочеш стати сексуальною для себе і для коханої людини. Що тут про стан треба проговорити? Сексуальність – це точно затиснутість емоцій. Щось тобі хотілося б зробити більш розкуто, але є сором. Сором, що чоловік може сказати, якось ти не така, або що це побачать інші люди, або як ти взагалі таке можеш собі дозволити. Наприклад, я пішла на хілс, і для когось це величезний крок танцювати на високих підборах. Ну, на мене дивилися, знаєте, мої родичі, ну так, трошки косо-криво. Але я цей сором куди запихнула? В дупцю. Да, саме туди. І тобі теж рекомендую.
Чому я постійно відчуваю страх за все, за своє життя, за безпеку дитини? Я постійно це відчуваю. Чому це відбувається?
Страх. Страх – це дуже сильна емоція, яка нас блокує. Так, <gasps> і ми все, ми заблокувалися, ми не можемо діяти, ми не можемо нічого робити. Але якщо це йде постійно, і ви дійсно пам'ятаєте, що це було і в дитинстві, тобто все життя, як ви сказали, скоріш за все, причина в минулому житті. Наприклад, якщо ви постійно боїтесь, то або десь в ранньому дитинстві у вас дуже сильно так стрес був якийсь, і ви зрозуміли, що зовнішній світ небезпечний. Я не довіряю, така програма, я не довіряю цьому світу, я краще все поперепровіряю, я краще не буду виходити із дому і так далі. А також може бути причина в регресі. До мене можна записатись на консультацію в інстаграмі Анна Слабенчук, і дійсно на регресі вирішити це питання, тому що дійсно є такі запити, де на реальному житті, і якщо ви це питаєте, скоріш за все, ви вже робили якісь практики, медитації, щось робили, але нічого не діяло, або діяло зовсім трошки. Значить, треба один раз копнути, знайти в регресі питання це, відповідь на це питання, і буде точно легше. Я впевнена, бо в мене дівчата є такі, які вирішували питання на цьому рівні, тому що є медитація від страхів. До речі, прикріплю нижче, можете купити медитація від страхів, але все одно Мені здається, питання набагато глибше, і я б з ним попрацювала.
Якщо у мене хвороба по-жіночому, в чому кармічна причина?
По-перше, я маю бачити вашу дату народження. По даті народження я дивлюсь, що саме у вас стоїть по карті здоров'я саме на усіх жіночих всіх моментах. Але що скажу по собі? Наприклад, коли я була в не окей стосунках, у мене постійно була молочниця. Дівчата, да, кажу, це такий секретний секрет, але насправді це не секретний секрет, це нормально розказувати те, що в тебе було. Насправді, якщо почитати статистику, там чи 1/3 дівчат зустрічається з цим питанням. Що говорить молочниця, наприклад? Тоді вона мені говорила про те, що я знаходжусь не в нормальних стосунках з партнером, який мене аб'юзить, з партнером, який мене принижує. Я не відчуваю себе сексуальною з ним, я не відчуваю себе в довірі. Я взагалі, ну, тобто мій організм отторгає його, грубо кажучи. Якщо казати вже про хворобу, до мене приходила дівчина Юліана, яка дозволила публічно своїм кейсом поділитись. В неї було дві кісти по 3,5 сантиметри, не міліметри, 3,5 сантиметри, якраз в матці. І вона показала мені УЗІ, там все видно, звісно, і пішла до мене в консультацію. Ми знайшли причину її особисто, розумієте, я споглянула на її карту здоров'я, поглянула на її матрицю, задала ряд питань, і ми знайшли причину. Через 2 місяці, я тут можу вставити, через 2 місяці все чисто. Немає кіст по 3,5 сантиметри на хвилиночку. Тобто ваша причина точно десь індивідуально лежить. Можливо, є сенс копати психосоматично, можете загуглити психосоматика саме вашої хвороби по жіночому, але я б дійсно дивилася індивідуально, тому що хвороба – це вже, знаєте, така штука, ну, яку не хочеться провтикувати, тому що у мене так само пару місяців назад знайшли кісту в лівій груді. Я одразу знайшла причину, і зараз я чекаю зцілення. Звісно, якщо потрібно буде, то я буду щось з цим робити. Але найголовніше взяти і робити, тому що якщо вже здоров'я вам кричить, то що ще, знаєте, є 100 проблем, но коли приходять проблеми по здоров'ю, є одна проблема здоров'я, <laughs> правда?
Після роботи немає енергії, немає сили, хочеться дивитися рілси і лежати. Чому це відбувається?
Це злив енергії, 100% десь ти зливаєш свою енергію, причому так конкретно. Або робота, на яку ти ходиш, тобі не подобається, або ти займаєшся, в принципі, не зраджуєш собі. Знаєш, коли ти не даєш часу собі, коли ти постійно в когось вкладаєш, там, в чоловіка, ну, дітей дуже багато, там, в родину, але постійно всіх спасаєш, ти такий спасатель, всім помогу, всім помогу, я ж такою хорошою должна бути. Тобто це якийсь злив енергії. По місяцю народження можна сказати, де зливається енергія. Наприклад, якщо ви 8-го місяця народження, то, скоріш за все, у вас немає такого балансу і, в принципі, збалансованого життя. Якщо ви 7-го місяця народження, наприклад, як я, я не маю енергії тоді, коли як воїн-переможець, я пру як танк без отдыха.
І я вмію так переть. Просто вопрос, що потім я слягаю з болезнью, і це буде не окей. І так само по вашому місяцю народження можна сказати, де ваш особистий злив енергії. Ви можете взяти у мене консультацію по матриці долі і зрозуміти, де ви конкретно зливаєте свою енергію. Подумайте, можливо, зараз пропишіть собі таку інструкцію до мене, де я зливаю енергію. Я зливаю енергію, коли мию посуд, я зливаю енергію, коли в мене є пусті розмови, я зливаю енергію, коли я зраджую собі і хотіла щось зробити для себе, але тепер роблю для когось іншого. І так далі. Після таких відповідей точно треба що підписатись на мене на інстаграм Анна Слабенчук, а також взяти грошову медитацію безкоштовно, напишіть мені слово практика. На ютубчику, будь ласка, коментар, наскільки вам було корисно, і давайте запитання, тому що буду робити таку рубрику, відповідати вам десь обширно, а десь, вибачте, треба індивідуальна робота. Обіймаю кожного.